Привіт із Закарпаття. Знаєте, я хочу ся з вами поділити, бо, дивлячися на нинішню молодьож, чесно, стає страшно за своїх дітей, нє? 15, 13 років, 14, а вони вже в алкоголі, в курінні, в блудах. Реально, як помогти своїй дітині, як її вберегти від прокляття, від того світу, від того зла, якоє ся робить у сьому світі? Знаєте, як? Треба дітину привести у церкву, привести до Бога, абы дітина мала зв'язок з Богом, абы дітина наповнювалася Духом Святым, то што лише Дух Святый дасть свободу. Я хочу ся з вами поділити, як з алкаша, да, вийшов пастор. І пастор ділився, то дуже сильна історія, то, што він 13-14 років вже увлікався алкоголем, потім дівчата його кидали, йшли до його друзів. І так в його сім'ї. Як прийшло прокляття родовоє? Його бабуся, вона була єврейка. Бо ви розуміли, вона проміняла Божу владу на оцю кар'єру політичну. І в їхнє життя, в їхню сім'ю почало сипатися прокляття. Отець був хворий, дочка була сліпа, і всього вже що є пастор, в нього теж була проблема із серцем, алкоголь, бідність, не було можливостей нормально заробляти. І то все прокляття. І мама його, вона глядала якогось виходу. Вона ходила, водила його по бабках, по гадалках і так дальше. Із монастирю приносили всякі такі речі святі. Він хрестик за собою носив. І ходив в всеночноє на Пасху, і потім грівся водков, вином з друзями і казав: «Христос воскрес». Ну, він не розумів істинного слова, істинного значення, що такоє Христос воскрес. І я розумію, що в моєму житті було так само. Я не розуміла, що то є Ісус Христос, що то є Пасха. Випити, напитися на Пасху, то було норма. І багато людей, вони вважають то нормов. А свято, Ісус каже: «Будьте святі, жийте свято». А якщо я в курінні, в алкоголі, в наркотиках, в сварках, то хіба я живу свято? Ні, я туды жию як свиня. І я тогды нахожуся в сітях диявола, і він мені каже, що робити. Він керує тогды моїм життям, він Господь.